Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Штамп один два Б А М. Монетка іменуєма як Перепутка. Ось так вона виглядає. Ціна її розпочинається від трьох семи доларів у залежності від стану. Монетка виготовлена з латуні. На аверсі бачимо напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми гронах, таких ячейках. Гурт монети має мілку насічку, і на аверсі монети бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два, по боках листя каштану з колоссям пшениці. Якщо вам попала така монетка, виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на таку монету, друзі, розпочинається від ста доларів. І якщо вам попаде поворот на сто вісімдесят градусів, тобто аверс монетки буде ось так, а реверс перевернутим, як в американських монет штампування, ціна на таку монету на сьогоднішній день договірна. В кого є такі монети, телефонуйте, пишіть, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу, не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.